Тальянки, Легедзине, угу. Траса. Я впевнений, що відсотків дев'яносто дев'ять кома дев'ять, як хто їде по цій трасі, вони навіть не догадуються, що вони переїжджають територію найбільшого поселення в світі в доісторичний період історії людства. Майже чотири з половиною квадратних кілометри, майже три тисячі будинків, п'ять тисяч вісімсот — п'ять тисяч сімсот років тому назад. Це, ну, це, це неймовірно, це вражає. Тут могло проживати там, ну, різні дослідники, різні цифри можуть говорити, але там від восьми до п'ятнадцяти тисяч людей, в принципі, тут могло проживати. Чим вони займалися, як вони виглядали, який у них міг бути одяг. Питань дуже багато, тому що нема писемних джерел, які би про це розповіли, але археологія в тому числі також багато що про це може розказати. І ми тут це зберігаємо і про все це розповідаємо, наскільки ми можемо на сьогодні це зробити, ми це робимо. Ми можемо сказати, що пер-, перші трипільські поселення – це територія Вінницької області, і це на Дністрі. І це приблизно біля семи тисяч років тому назад. А останні трипільські поселення це уже десь дві тисячі сімсот п'ятдесятий рік до нашої ери. Якщо хто з історії більш знайомий, то через років сто будуть будувати ну, піраміди. Трипілля – це все ж таки доісторичний період людства, але е, максимально уже який підійшов до створення е, цивілізацій е, історичних і е, перших держав, скажімо так. Тому тут і, і, і цікаво, цікаво е, спостерігати, як е, могла існувати і розвиватися трипільська культура, як вона змінювалася, е, і які елементи вже, можливо, е, нам би хотілося, але їх потрібно доказувати, їх потрібно чітко бачити, е, майбутніх держав були чи не були. Тому вона на межі. Але, ну, на мій погляд, вона все ж таки оцю ще межу не пе-, не переступила. Не то, що на мій погляд, на, на погляд більшості археологів, які займаються цією темою. А якщо от ми порівняємо це величезне поселення і сучасне село, ну, наприклад, Легедзине, де ми зараз знаходимося, то там було біля трьох тисяч будинків і біля десяти тисяч людей, то зараз десь сімсот будинків і така кількість мешканців, приблизно теж сімсот. Але для того часу, ми говоримо, говоримо ж про інший час, для того часу це було просто супер-мега поселення і супер-мега концентрація людей в одному місці. І які там були соціальні відносини, і як це все функціонувало, і як оці, хто як кому казав, де які хати будувати і як вони будувалися, це поки що залишається, ну, якщо не таємницею, то ми дуже, дуже про це поки що мало знаємо. Але це не означає, що всі трипільці жили в таких величезних поселеннях. Поки у нас тут оці величезні поселення, то на всій території, яка є іншою, але заселена трипільським, трипільськими племенами, там, там те, теж будуть поселення, де буде і, і по сто чоловік, і по двісті чоловік, і по п'ятсот чоловік, і по, по-різному. Але нам, нам цікаво, що саме на нашій території існують такі величезні поселення. І вони не лише найбільші серед трипільських, вони найбільші серед трипільських, але вони фактично найбільші для тогочасного світу взагалі. Є велика перспектива у тому, що, звичайно, все залежить від е, е, нашої перемоги е, над ворогом, але е, після цього є перспектива туристичного розвитку, і, звичайно, трипіллям е, люди будуть цікавитися, тому що ми це відчули навіть зараз, у час війни. Я щось думав, що е, кількість людей зменшиться, кількість екскурсій зменшиться, тому що багато людей виїхало. Е, і кому буде цікава історія у такий скрутний і складний час? А люди цікавляться, їдуть. Е,
Їхня кількість збільшується.
да. Е, люди шукають свої коріння. Е, ми, ми, ми повинні знайти себе у вирі різних культур, різних е, націй і в тих глибинах, де зароджувалися колись, можливо, ми. Тут спірне питання, наскільки там трипільці вплинули, не вплинули на формування нас з вами, таких, які зараз стоять, але, скоріше за все, якось вплинули.
Угу.
О, але люди шукають себе в минулому. І Трипілля – це одна із точок, де людина може в цій системі історичних координат себе чи свій корінь побачити. Тому людям цікаво.